Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. сьоме березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, одна восьма фінала Ліги Європи, матч перший з двох. Лондонський Челсі Мауріціо Саррі у себе вдома на Стемфорд Брідж. Команда приймає київське «Динамо» Олександра Хацкевича. три нуль Челсі перемагає, голи Педра, Віліана та Калома Хадсона Одої принесли лондонцям перемогу. Ну, давайте, друзі, цей матч ми будемо відповідно по порядку згадувати. Челсі, Мауріціо Саррі, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Челсі, Кепа Аррісабалага у воротах, Давід Луїс, Андреас Крістенсен пара центральних захисників, Дзаппакоста, Маркос Алонсо по флангах, Рос Барклі, Жоржиньо, Матео Ковачич, трійка півзахисників, Олів'є Жиру, Педро, Віліан у нападі. Це стартова розстановка якраз та Челсі. Динамо Київ чотири два три один стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, Шабанов, Бурда. Пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Віталій Буяльський по флангах та Назарій Русін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ну і давайте, друзі, про сам матч безпосередньо будемо говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. Активний старт від обох команд. Челсі заволоділа команда Мауріціо Саррі територіальною ініціативою. Челсі більше м'ячем команда володіла. Челсі більше позиційно атакував. Ну і справді тиск команди Мауріціо Саррі, він і справді так відчувався. Тож так, друзі, і справді важко було киянам. Челсі тисне команда Мауріціо Саррі. Дуже багато було прострілів до штрафного майданчика. Ну і ось вона якраз то сімнадцята хвилина матчу. Атакує Челсі. Олів'є Жиру дуже здорово п'яткою віддає передачу. М'яч дуже, так знаєте, дуже прикро е- віддавав Олів'є Жиру передачу п'яткою. М'яч дуже прикро поміж ніг захиснику київського «Динамо». М'яч пролітає, доходить до Педро. Педро виходить на ударну позицію. Педро пробиває, Бойко рятує київське «Динамо», але м'яч залітає в сітку воріт української команди. один нуль, сімнадцята хвилина матчу. Педро відкриває рахунок у матчі, Челсі попереду. Дуже прикрий м'яч, Олів'є Жиру віддавав передачу п'яткою, м'яч Дуже прикро проходить поміж ніг захиснику київського Динамо, потім там Педро виходить на ударну позицію, Педро пробиває, Денис Бойко навіть і відбив вже навіть удар від Педра, але м'яч зрадницький опиняється у сітці воріт української команди. Далі у Челсі ще пару небезпечних було атак. У того таки Педро ось пригадується, ще буде момент, коли Денис Бойко зробить неймовірне спасіння. Хороша атака пройшла по правому флангу, пішов простріл, е, якраз то простріл пішов з правого фланга до штрафного майданчика, пробиває Педро. Але Денис Бойко на місці. Денис Бойко на місці. Він відбиває удар Педра. Супер шанс створили лондонці. Ще буде момент, коли піде довге закидання вперед. Педро виграє е, дуже здорово. Е, увірвався Педро у штрафний майданчик, дуже здорово зайшов іспанець. Педро пробиває, знову Денис Бойко. Знову Денис Бойко рятує київське Динамо. Денис Бойко і справді просто рятував київське Динамо. Челсі тисне, але Денис Бойко зберігає. Зберігає ворота на замку. Ну і перший тайм завершиться. Да, Челсі перемагав один нуль, але Денис Бойко врятував киян. Тому що справді лондонці могли забивати більше. Нголо Канте, Рубін Лофтус-Чік, Калум Хадсон-Одой вийдуть на другий тайм у Челсі, у киян вийде Денис Гармаш та Сідклей. Е, інтрига, в принципі, була у цьому матчі. Да, кияни більше захищалися, Челсі більше атакував. Але в команди Олександра Хацкевича, в принципі, відрізками такими непоганими також атаки деякі проходили, перспективні. Але ось створити якийсь все-таки явний гольовий момент кияни все-таки не змогли. Все-таки Челсі, все-таки команда переважала за моментами киян, і все-таки у Челсі було атак та побільше. Штрафний зробили лондонці, дуже небезпечний штрафний з лівого фланга Віліан. Пробиває штрафний Віліан, колишній футболіст донецького Шахтаря Віліан. Б'є штрафний Віліан, удар, гол! Ось це гол забиває Віліан. Зі штрафного забиває Віліан, взагалі Віліан як хліб з маслом ці штрафні. І справді забивав. Ось, забиває Віліан, два нуль, Челсі подвоює свою перевагу команда Мауріціо Саррі. А після рахунку два нуль Челсі так заспокоїлася трішки команда Мауріціо Саррі, та кияни також е- поволоділи ініціативою і відрізками. До речі, друзі, кияни також непогано атакували. Причому доволі таки непогано атакували. І був шанс у Русина. Там ось пригадується, хороша атака пішла по правому флангу, коли пішов пас до штрафного майданчика, Назарій Русін пробиває головою, але м'яч пролітає повз ворота. Там, скоріше за все, був офсайд у Назарія Русіна, ну все одно в будь-якому випадку.
Хоча перспективна атака, але в київської команди вона да й пройшла. О, Челсі на контратаках. Команда Мауріціо Сарі так, знаєте, більше стала діяти вже при рахунку два нуль. Ну і, відповідно, були у Челсі нагоди. Але в киян також, в принципі, друзі, непогані проходили комбінації. Просто, ви знаєте, друзі, ось трішки не вистачило якогось, знаєте, завершального моменту. дев'яноста хвилина матчу, Челсі контратакує, Педра. Передача на Рубіна Лофтуса Чіка. Чік відкидає м'яч на Калома Хадсона-Одої. Калом Хадсон-Одої заходить на ударну позицію, пробиває Калом Хадсон-Одої, забиває гол. В дальній кут пробиває Калом Хадсон-Одої. І рахунок стає у матчі три нуль на користь Челсі. Рубен Лофтус Чік записує до свого пасива результативну передачу. Ну, а Челсі робить рахунок у матчі три нуль. Ну і в кінці кінців лондонський Челсі обіграє київське Динамо Олександра Хацкевича з рахунком три нуль. О, знаєте, друзі, ось давайте зараз якраз статистику з вами то подивимося. дванадцять чотири по ударах, вісім нуль ударів в площину, володіння шістдесят сорок, шістсот сорок вісім передач у Челсі, да, дев'яносто відсотків точність передач, у киян чотириста двадцять чотири передачі, вісімдесят один відсоток точність передач, п'ятнадцять чотирнадцять порушення правил, два нуль за жовтими картками, чотири три по офсайдах, п'ять два за кутовими. О, ну, по ділу перемагає Челсі, але, в принципі, знаєте, друзі, кияни, на мою думку, ну, не безнадійна команда Олександра Хацкевича виглядала. Да, програли нуль три, але, в принципі, моменти були, і, в принципі, то трішки, знаєте, не вистачило, трішки ось не вистачило завершального якогось моменту. А так, в принципі, достойний футбол у виконанні київського «Динамо». Ну а Челсі Мауріціо Сарі, взагалі забігаючи наперед, Лігу Європи вісімнадцять дев'ятнадцять, де й виграє. Тобто, в принципі, Челсі у тому сезоні доволі таки непогана команда виглядала. Пригадали ми, друзі, матч київського «Динамо» у Лізі Європи, сезон вісімнадцять дев'ятнадцять. Одна восьма фінала Ліги Європи, матч перший з двох, сьоме березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Стамфорд Брідж, Челсі, Динамо Київ. Ну, три нуль, Челсі перемагає. Але браво, київське Динамо, браво команді Олександра Хацкевича. Дуже хорошу єврокубкову кампанію вісімнадцять дев'ятнадцять провели кияни. Ну, а і відповідно, Челсі також молодці. Побажаємо лондонському Челсі та київському Динамо всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.